Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я.
І циган.
І циган, і Анатолій Анатолійович прийшов трохи підсобити.
<laughs> Добрий ранок.
Сьогодні, правда, людяно у нас. Анатолійович є, Руслан прийшов, займається там, гранулірує і своїм, і моїм поросятам. Приїхала сестра Лесі Петрівни, треба ще партію курок трохи зарізати, розрядити ситуацію. І треба закрити деякі питання по тушонки, бо назбиралися замовлення. І там пару-тройку курочок треба, люди попросили, тому що будуть їхати мимо нас і треба це все діло організувати. Ну а ми сьогодні, так як я і обіцяв, я пообіцяв своєму підписнику Максиму, який переїхав з Бахмута, живе він в Кременчуцькому районі, хоче тримати поросят, на ньому три сім'ї, батько і мати, братова сестра чи братова жінка із маленькою дитинкою і його дружина із дітками. І приїхав в Полтавську область, люди дали можливість там сарайчик взяти і зробив ремонт, він мені знімав відеозвіт, провів воду і хоче тримати шелудьківську дворову, хоч він займався цим всім ділом дуже добре і професійно, але на даний момент в нього нічого нема. І так як я вже пообіцяв з тої партії продати йому 5 поросят, нам треба було підкупити. Договорилися 9 поїхати сьогодні взяти. Поїхали з Анатолієм Анатолійовичем, відкривати. Взяли ми таких поросят. Отакі маленькі валерчики. Треба було 9, але ми взяли всього-навсього п'ятеро, тому що були там нюанси. Ну, що є, то є. Якраз подивиться моя підписниця, схоче вона забирати таких поросят по такій ціні, то приїде в суботу забере. Ні, значить ні. Все, Толюха, вони ну, холодно їм, несемо їх в сарайчик, будемо вкидати до моїх поросят. Вони по віку однакові. Да, бери, бери. Вкидай їх туди в групу, зараз кидаємо, а потім вже ми оприділимося і цього. Тобто, ну, получається 5,5 тисяч пара. От, якось так. Ми продавали по 2,5 тисячі поросят, але я пообіцяв, так і зробив. Так що, друзі, якось так. Зараз зайдемо до моїх валерчиків. Що там? О, у мене вже тут опорос, друзі. Опача, отака в нас ситуація. Я так і знав. Все, все, тихо, тихо, тихо. Зараз ми Анатолійовича туди і будемо кидати до моїх поросят. О, п'ятеро з них поїде. От. Анатолійович, ось, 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 давай сюди, тихенько тільки. Давай, давай, давай. Тихенько. Давай, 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 давай. Так що, друзі, якось так, зараз все в бистрому режимі. У мене там опорос. Кидай їх сюди, я потім з ними розберуся. Так що, друзі, отакі діла.
Поросятка наші там тусуються, це просто капець. Я знав, що таке буде, але. Все, тихо, тихо, маленька моя, маленька моя. Лампочку я включив, соломки настелив, молоко в неї появилося. І отакі наші манюсінькі поросюєчки. Тихо, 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 тихо. Не можна таке робити. Не можна, не можна. Тихо, тихо, тихо. От, у мене у нас їх насобиралося вже. Ого. Тихо, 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 йди сюди. Ого, зараз ми їх поприводимо в порядок. Тут уже їх насобиралося, трохи є. Ой-ой-ой. Ой, і будемо їх приводити в порядок. Лягай, лягай, лягай. Лягай, лягай, моя маленька така, маленька моя така дівчинка, лягай, лягай. Вивертайся, вивертайся. Отак. Отакий жданий, але неожиданий опорос. Так що, друзі, ну одненьке там якесь не камільфо родилося, показувати не буду. О, ну але це не парвовірусна інфекція, тому що поросята всі живі, здорові, ну, кількість. Так, щось там у нас кричить. Ой, ми, мабуть, когось придавили, так? А ну, іди сюди, іди сюди. О. Ой, ще такий маленький хлопчик. Ну, це ж і погано, коли немає господаря вдома. Тихо, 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 маленька, тихо. Ні, зараз ми їх у квочечку, а потім вже будемо приводити в порядок. Все, друзі, я думаю, що отаке коротке відео. Не йди, не йди, бо воно трошки може бути неадекватно в цей період. Так що, друзі, отакий у нас робочий день. Пообіцяв, я так і знав, що поїду і все буде не так, як є то. Так що, друзі, тихо, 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 тужиться, тужиться, тихо. Зараз ми, мабуть, трошки прикриємо квочечку нашу і прикриємо наших поросюк. Анатолійович якраз розгрузив, піде ще займатися своїми справами. Ну, а я ще бігенько зараз передіваюся. Валерчики откидав воно під лампочку. Хай поки займаються, ми зараз прийдемо тут, порядки понаводимо трошки. О, попідтрушуємо, бо свинка, коли готується пороситься, вона згортає все в кучу, мочиться на це все діло. Ну, це такий природний інстинкт. Лягай, маленька, лягай. Лягай, дівчинка моя, лягай, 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 лягай. Успокойся. Зараз, якщо що, то вколимо тобі допоміжний окситоцин. Лягався. О, така моя манюсінька, боже, яка вона манюсінька. Да? Манюсінька, лягай, лягай. Ще дочка твоя должна сьогодні пороситися, вони паровані в один день. Ну, будемо дивитися. Так, друзі, поки на цьому, думаю, буду завершувати. Що там тужиться? А ну, зараз я її попробую уложити. Не знаю, там видно буде чи ні. Ой-ой-ой. О, видно? Лягався, маленька, лягай, лягай. Лягай, лягай. Лягався, моя маленька, лягай, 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 лягай. Лягай, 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 лягай. Лягай, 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 лягай. Лягай, лягай, лягай. Ой, лягай, лягай. О, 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 о. Опачки, иди сюди, родной. Ай, без тряпки. Не взяв нічого. Так що, друзі, ну такі діла. Такі якісь не публічні, вона його трошки придавила, нічого, ми ще Під лампочку. Трохи пішов. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну, кліпає, кліпає, живий. Будеш? Буде жить, буде. Йолки-палки, нікого немає. Так, ложимо його сюди, під лампочку. Так, подогрівайся. Я потім вам його покажу. Лягай, лягай. Все, побіг я, друзі, бо трохи. Я, наверное, телефон не виключив, да? Пішов, взяв ось тряпочку, ще ж. Ще того кабанчика ми потремо. Іди сюди. Ой, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, мій маленький. Треба ж тебе привести в порядок. Що там таке? Фу. О, такі маленькі. Все, щас, щас, щас по спинки тако потерти, потерти, потерти. І потерти, і все буде добре, да? Все буде добре. Ой, такі мої манюсінькі, бозічки, бозічки, давай, давай. Все буде добре. Фух. О, такий келектун. Трошки придавила вона тебе, да? Все? Давай, носик твій подихай трошки. Все, він наший. Ось такий, друзі, валердосик. Пуповинку поки не трогай, хай отпульсирує кров. Потім вже. Що таке? Що? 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 Лягай, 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 лягай. Лягай, кажу, лягай. Давай, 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 гарненько. Лягай, лягай, лягай. Давай, давай. Ну мені ж не видно, що там в тебе робиться. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Не хочеться? Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. О, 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 о. Трошки, бачиш, який хазяїн провтикав трошки. Ну, я думаю, я знав, ну я зранку вже було молоко в неї, а я ще не туди, не сюди. Так вийшло. Так. Так, трошки туди солінки, да. О, так бо мокрувато тут у нас зараз. О, о, так. Соломки ще зараз підстелимо свіженькою. Все буде добре. Давай, давай. Давай, давай. О, о, о. Хороша дівчинка, хороша. Хороша моя квіточка. Хороша дівчинка. Хороша, давай витримо тобі трошки. Ось там налюпали.
О, о. О, давай. Давай, мамка, давай. Так що, друзі, фух, якось так. Ну, таке воно життя сільське. О. Саме головне, щоб не поросилися дві в кучі. Але коли дві, то дуже добре. То що можна когось кудись підкинути. Але там первачка, дочка від неї, яка народилася в цій клітці. Їх було 4 дівчинки. Дві залишилися у мене. Одна поїхала до кума Руслана, одна поїхала до Тараса Шевченкова Яготинського району, до мого ютубовського братанчика. Ну, по тим поросятам хотів зважити, звісно, зважу трошки пізніше, зніму відео. Зараз хочу проколоти їм сардосан, так як вони не вакциновані, і вколю катазол. Ну, якось так. Манюсенька. Так. Хто там у нас ще? Ну, вони вже іди сюди, я тебе трошки теж витру. Це наші теж, походу, перед цим. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Порядочок я трошечки. Так. Так, тут уже можна одервати пуповинку. Так, давай мамку цмокай, давай, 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 давай. Давай, давай. Так, хто там у нас ще є? О, все вже пуповинка коротка. Давай, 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 ось. Ось, мамочку, давай, давай. Давай, давай. Так, а ну ще у нас. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ні, туди не треба йти, бо вона здорова і можуть бути нюанси. Так. Так, та я дійшов, друзі. Все нормально, ну ті такі ще нехай трошки пообсихають. Іди сюди. Ой, іди сюди. Іди. Тихо, тихо, тихо. Іди, я тобі цю штучку трошки оберу. Іди, такі мої маленькі. Хлопчики і дівчатки. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай. Все согласно купленным билетам, ребята. Давайте. Так. Сейчас выключу вентилятор, чтобы было не так прохладно. Так. Що там у нас робиться? Так, видно, там не видно. Отакий, друзі, процес. Фух, ну не підстраювався, нічого толком не поставив телефон, да і все. І сумку не скинув, нічого не скинув. Ну, але то таке, треба це все діло проконтролювати. Саме головне, що вспіли, і саме головне, що усі є цього. Ой, ще. Де ти пуповиночку оцього? Хоч відлучилися ми всього-навсього. Ну не було у нас години. Давай, давай, мамочка, давай. Давай.
О, о, хороша дівчинка, хороша. Так, так. Смокайте мамку. Так, ось наш останній, цей, що вже такий живчик під лампочкою вже посидів. Ну, хай ще сидить під лампочкою. Іди сюди, так. Ті попригрівалися. Сюди, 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 сюди. Фух. Треба хоч число записати, коли народжувала, бо вже опорос ми провести по записі не можемо. Так як вийшло, що ну що, <laughs> не бачили. Леся Петрівна там займається своїми ділами. Я її навіть не предупреждав. Вона мене питала, кажу, та ще наче ні. Хоч я знав, що десь скоро, бо вже бігло, бігло молоко, нажимаєш, вже воно отак вже свиркало, все, воно вже є. Тобто вже повинні бути скоро поросята. Якщо в таких випадках у мене свинка не пороситься, довго є молоко, тоді вже колю естрофан. Колю естрофан, а там вже дивимося, як казав Сергій Стрілецький, якщо нема, через 12 годин один кубик окситоцину. І визиваємо родову діяльність. Фух, ну якось так. Трошки зараз посаджу, їх потім вкину в квочку, побіжу. Та що я, в принципі, в робочій формі, сумку однесу. Що таке маленьке? А така маленька. Так, смокаємо, смокаємо. Давай, давай. Їх теж закинув. Вони там воюють. Що там таке? Ну тихо. Тихо. Ребята. Так. Тут у нас отак. А тут у нас пресують. Ну вони маленькі, я не думаю, що в них будуть проблеми. Вони по віку однакові, сильно вони себе не закусають і тих поросюк заберуть. Ну, заберуть, я думаю, в суботу. Якщо не заберуть, остануться в мене в господарстві. Зараз провакцинірую. От. Ну, трошки різниця по ваговій категорії є. Ну, але непогані. Хвостики поопускали, це не є дуже добре. Ну, але вони зараз попали в чужу сім'ю. Ну, так, п'ятерка. Раз, два, три, чотири. І десь ще один сховався, мабуть. Це ти сховався, так? Да? Що ти змерз? О, да, теж, це не мій.
Так що якось так, друзі. Ну, тихо. Ну, вони ще тут тихомиряться, це маленькі поросята. Ще візьму ще соляркою їх польопаю. О, в такому віці вони не повинні наробити горя. А вони між собою, мої кусаються між собою. А цей малий валердосик за оцим. Хух, щось таке в голові в мене взагалі аж все крутиться. Зараз розпоросимо свинку, якраз будемо тут за нею спостерігати і зробимо цього. Зробимо вакцинацію. Що, Віруська, прийшов? Бач, поки ми з тобою їздили, у нас тут уже валерчики появилися. Да?
Самі?
Тихо, тихо, да. Вона трошки лякана, у нас така дама. Віруся, ну сходи, а тому зошит лежить, треба буде записати, хоч опорос коли начався. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Знайшла? Давай, батько зараз запише.
Такі
Да, сьогодні у нас яке, це третє? Третє?
Да-да-да.
Так, пишемо Бімка. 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 3 листопада. Пада. Ну, а вже опорос. Опорос просто напишемо. Опорос. Потім напишу кількість. Ну, якось так. Так що, друзі, такі діла.
Дай бігти.
Ти куди полез? Ти куди полез? Ага. Куди полез? Ти такий котлотик, ти такий маленький. Тихо, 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 тихо. Давай, давай, слухай. Друзі, шукаємо свої сосочки. Ой, там ще нижній ряд. Укріпнуть, тоді буду її шукати. Воно там знайшли. Давай, давай. Що там, ще хтось хоче до мамки, ні? А ну, йди сюди. Іди сюди. О, ще ти хай пошнуркуються тут, побігають.
А вони що тут самі?
Да, Леся Петрівна, вони самі. Да, Леся Петрівна, друзі, прийшла.
То ж хорошо, що самі, да?
Ну я ж не ставив тебе в ізвісність. Я знав, що вона буде просити, але я думав, що я вспію. Ми так все швидко і оперативно зробили.
А, ну ти ж мені не сказав, а я собі свою роботу роблю не сюди, не це.
Ну, так буває.
Я ж тобі казала, що я ж приходила питати у них.
Да. А, ти питала?
Ну да.
Вони кажуть, що?
Мовчала.
Мені тряпочок ще трошки треба буде.
Хорошо, сейчас принесу.
Тих, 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 тих.
А тобі така пільонка не надо?
Ні, зайчик, пеленка не треба, у мене такі полотенця. Бабушка їх стирає, але вони дуже хорошо ними витирають. Ну, вони самі, бачу, вже посохалися, в принципі, поки ми з тобою їздимо.
Та в них так пленочка злізла.
Іди такий змерз, іди під лампочку, іди, іди, іди. Так, тебе туди, а там ще в нас є Рябко. А ну, Рябко, іди сюди. Рябко, ну він теж змерз, хай там сидить під лампочкою. І цей такий поросатий, іди, іди, іди. Іди, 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 іди. Ти куди пішов? Іди сюди, ось іще, ось. Ось іще, ось іще, да.
І такий зажонький. Ой, такий тихо, такий, ще й сердитий який, ти бачиш? Ага. Красота. Ну, тепер.
А їхня мама, як її звати?
Бімка, ти що, Вірусь? Віруська прийшов. Ось такі манюсінькі наші. Валь, невеличкі, невеличкі. Я думаю, що десь до 1,5 кіла. Ну, то ми зважимо. Зважимо і будемо посмотреть. Що, хочеш потрогати Валерчика? А?
Він такий волохатенький.
Да. Біжи до мами. Йду до мами, сховався, змерз. Під лампочку пішли. Пішли під лампочку. Біжи, біжи, біжи. Опачки. О. О. От. Щас. Того туди, того сюди. Все буде добре. А ти що там сховався? Або цмокаємо, або йдемо спати. Давай. Ось сюди, диви. Ну, такий більше, не кабанчик. А ну подивимося. Ні, дівочка, дівочка. Це у нас хлопчик. Це у нас хлопчик. І думаю, що це теж хлопчик. І це хлопчик. Так що тут уже три хлопчика, одна дівчинка.
Положи того спать, знаєш?
Да, оцього, ну ложу. Іди спать, все. Біжим, біжим. Мамуськин такий, біжи. Скакунчики. Ну що, друзі, поки якось так. Продовжується опорос. Вкололи окситоцинчик, трошки затримка була, можливо, вже нема нічого, можливо, підчищається. Ще там пару штучок є в квочки меншеньких, ну не меншеньких, а останніх. От, так що на цьому я буду відео номер 1 завершувати. О, потім уже зроблю процедурки тим поросятам, яких привіз. Скусимо зубки нашим оцим валерчикам. От, і заснімемо відео, як воно і що воно у нас є. Трошки привели порядок у квочки, кажу квочки, в клітки. Попідсипали солімки трошечки. Ну, якось так. От такі свинки я вколов 3 кубіка окситоцину. Свинка чимала. От. Ну, якось так. Так, давайте щось будемо робити, а не бігати де попало. Давайте, давайте, давайте. Ось, ось. От такі ребята. Ребятішечки малесенькі, малесенькі. Фух, новонароджені. Кожен раз як перший раз. Уже скільки цих опоросів. Ну чого ти туди йдеш? Ось, о, ось. О. І в основному кабанці. В основному кабанці.
Кількість я ніколи не кажу перший день. Ну, якось так. Ну, це не всі. Трошки ще є, ну небагато. Може один, може один. Так що, друзі, все. На цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, а ми приймаємо опорос, займаємося далі своєю роботою. Ну, якось так. Всім пока.